Приветик, приветик, королевна, приветик. Пішли, пішли, будемо їсти, пішли. Іди сюди, іди сюди. Собачки. Давай, давай, давай. Ти ж це любиш таке, на? От уже королевна.
<laughs> Я не поняла. Привіт.
Привіт.
Слухай, я збираюся в кабінет до тебе. Доброго ранку.
Привіт.
Слухай, а кого це ти годуєш? Я не поняла.
Це наша Єшечка, бачиш, всі руки в тому кормі.
Єшка, я прийшла, я не знала, що ти тут. А чому Єшка? Слухай, взагалі, що за собака? Що за песик такий? Єшечка, я тебе не чіпаю.
О, бачиш, щось вона злякалася, злякалася.
М? Що за собака та?
Це у нас її збила машина отут напроти вікон, ми її врятували, вона ще маленька була. І взяли, вона в нас вже третій рік живе.
Це скільки років? 3 роки?
Да. В основному, правда, живе там на диванчиках, у нас і на стільчиках. Я завжди мріяла, от ще з дитинства, у нас не було, до речі, тварин, якось так не склалося. І з дитинства мріяла мати рудого кота. Я навіть оголошення в газеті давала, щоб мені того рудого кота, саме рудого хотіла.
Саме рудого.
І от в результаті в мене таки він з'явився. Правда, це вже мені було зовсім я була не дитиною. І мені подарувала моя кума його, і я його назвала Зиновій на честь Зиновія Гердта. А другий у мене Афанасій на честь кіно Афоня.
Афоні.
Так що в мене все кіногерої.
Слухай, йдемо працювати, так?
Так.
Пішла.
По-перше, помити руки після того годування. Заходь.
Єшка, пішли з нами працювати.
Заходь, заходь, дитина.
Бачиш? Слухай, в нього такі очі, начебто він читає ваші газети.
Сьогодні я познайомлю вас з представником, як на мене, однієї з найцікавіших і найпрестижніших професій – це журналіст. Вона не просто журналіст, вона, окрім того, є головним редактором і не однієї газети, а цілих п'яти. Це медіакорпорація. Знаєте, мені дуже цікаво дізнатися, що це за особистість, тому я прийшла сьогодні до неї на роботу, познайомлюся ближче і разом з тим подивлюся, чим же вона тут займається.
Так, Наталко, зараз в мене планування, так що трошки ми розмову перенесемо, якщо можна, так?
Ау. Угу. Я зачекаю, і якщо можна, я просто дійсно хочу подивитися, так?
Так, звичайно. Де ми тут рекламуємо наше місто? Поясни мені, де ми рекламуємо? Значить, тоді півсторіночки починаємо, півсторіночки фотографії, невеличкий матеріал, і плюс потім на другій сторінці переносимо і робимо цей наш конкурс. І нам треба, щоб хтось поїхав в Білогір'я. Хто у нас є бажаючий? Хто у нас буде таким супергероєм? Ну що ж, добре, дякую. Йдемо працювати. Єшку забирайте з собою. Хай теж трошки попрацює. А то ходить тут, хвостом махає.
Побула у тебе на планерці, подивилася, власне кажучи, і замислилась, тому що не зрозуміла все ж таки. Ти належиш до моделі керівника такого демократичного, чи все ж таки авторитарного, чи у тобі і трошки того, як то кажуть, і трошки того?
Де ти бачила повністю демократичних, ну, повністю авторитарних якось буває частіше. Ну, напевне, без авторитарності навіть будь-яка демократичність не обходиться. На жаль.
Все ж таки необхідно це.
Звичайно.
Угу. Знаєш,
Ну, можливо, тут все-таки, знаєш, є така, що в мене ілюзія, що всі мають бути такі ініціативні, знаєш, такі от все щось показати, щось таке проявляти, знаєш.
<laughs> я розумію тебе, ти знаєш.
А виходить, що цього немає, і я думаю, ой, а чого не такі, чи так швидко, наприклад, це робити, як я там швидко все роблю, розумієш, там по три справи зразу. Але вони, на жаль, люди не такі. І от я досі вже стільки, значить, років працюю, і в мене досі оця ілюзія зберігається. Я весь час думаю, що буде ініціативність, творчі якісь прояви, що люди будуть все швидко робити, ну так не буває. Життя вносить теж свої корективи.
Говорячи про Тетяну Колесниченко, перш за все треба сказати, що вона дуже вольова жінка.
скажімо, з дуже таким твердим характером. І всі в колективі відчувають це. Тобто це людина, яка, скажімо, є стержень дисципліни. Тому що журналісти, вони, як кажуть, і фотографи в тому числі, вони такі трохи ліниві. Кажуть, журналіст – це найбільш трудолюбивий лінтяй.
Вона не ділить якось нас, що от я керівник, а ви прості журналісти. Мені здається, все-таки, от де я не працювала, от такого немає. Ну, вона на рівні з нами. Вона не показує нам, що я от редактор, а ви прості. Ну, з нею легко спілкуватися, навіть можна з якимись особистими питаннями підійти, воно все вирішується.
Має досвід керівника непоганий. В неї, допустимо, все йде по графіку. Вона як запланувала, то в неї збоїв графіку немає.
Ну, все ж таки, от те, що ти стала журналістом, це закономірність, от як на тебе, ти вже аналізуєш зараз життя прожите, та? Або, можливо, це якась випадковість?
Ну, випадковості тут зовсім немає, через те, що я ще в років 13-14 знала, що я хочу бути або журналістом, або режисером.
А що ти побачила в режисурі для себе такого цікавого?
Ну, бачиш, режисура – це ж організація процесу, це ж фактично менеджмент, так?
Ну, по суті, да, але там ще дуже багато творчості.
Так, тобто це творчість разом. І от, власне кажучи, в принципі, я ж зараз режисер газети.
А хто є головною людиною твого життя?
Дідусь. Та, я інколи навіть думаю, що він мене так, я б сказала, навіть як святий. Так, тому що, ну, він, по-перше, дуже любить природу, він дуже добра людина, і людей, і природу, і він воював, ветеран Великої Вітчизняної війни, але ніколи не користувався ніякими пільгами, не вип'ячував свою, скажімо, таку роль. Ну, для мене це людина.
А чим він по життю займався?
Він був завклубом в селі на Вінниччині, і я от у нього там виростала, і, власне кажучи, якраз оця тяга до режисури і до кіно теж, яка в мене досі присутня, це якраз в нього там вона сформувалася, тому що він з тим таким старим апаратом там фільми крутив, і сам я плівочку тут так роздивлялася, там дивилася ці фільми.
Які теми як журналіста тебе найбільше цікавлять, або, можливо, раніше цікавили, і чи відчула ти, що таке сила слова?
Мене цікавлять всі теми. І я вже тобі колись розповідала, що я бувала і в тюрмах, заходила в камери, говорила з смертниками, і бувала я і на пологах, і на вогнепальних пораненнях в реанімації, і в суді багато справ, в принципі, читала і якби переживала це разом з працівниками прокуратури, міліції. Тобто в мене абсолютно різнобічні, скажімо, були такі докладання моїх сил журналістських, що зараз немає, тому що в мене просто на це часу не вистачає.
Угу.
Але я думаю, що це було дуже цікаво. Так, я перепрошую, треба мені підійти на верстку. Так що 5 хвилин Наталко посидь сама. Так.
Ну, давай, почекаю тебе. Я поки газетку почитаю. Угу.
Так, Віталік, давай перше ми визначимося, що в нас на тій другій сторінці. Тетяна Григорівна, ідіть сюди, покажіть, що ви хочете, які фотографії ви сюди хочете. Що за заголовок «Знову успіх, знову овації»? Це про що?
Ну, они приехали з перемогою, да.
А ні, це хто?
Театр «Дзеркало Всесвіту».
Значить, театр «Дзеркало Всесвіту» привіз чергову перемогу.
Угу. Добре.
Знаєш, чесно кажучи, <clears throat> мене здивувало, що ти вирішила зробити перерву.
Я один раз засікала час, я обідала 8 хвилин. Причому я з'їла все. Ну, мається на увазі нормально, я їм.
Можливо, це
Їм.
так як ми з тобою знаходимося тут, у вас така імпровізована кухня, до речі, цікаво, мене, в принципі, це здивувало. Так як ми тут з тобою знаходимося і начебто розслабилися трошечки, давай, знаєш про що? От ти згадувала, що дуже любиш мандрувати.
Угу.
От. Де побувала, чим душа твоя натішилася, розкажи.
Ну, я дуже багато де побувала, тут все і не розповіси. Але просто я так думаю, що чим більше побачиш, тим більше життів проживеш, знаєш, так скажемо.
Цікаво.
І враження, я би не сказала, що я збираю ці враження, просто я надзвичайно люблю їхати, я навіть в район люблю їхати. Розумієш, тобто мені тільки це хлібом не годуй, а це циганська якась сутність.
Дорога.
Він швиденько посадив мене, і я поїхала, поїхала, поїхала. А щодо найбільших якихось таких найвражаючих, звичайно, подорожей, то Розумієш, є ж країни, які тобі, ну, дуже підходять. А є
Ти маєш на увазі по духу?
так, от по всьому, атмосфера, дух, люди, те, що зовні, природа, оце все. І от мені найбільше, чесно кажучи, підходить Греція. Ну і, звичайно, цікава була подорож до Китаю, в Індію. Ну, багато є країн цікавих. Ну, Канаду, Америку не можу сказати, я їх не залюбила, але була.
Але була. Угу. А скажи, от східна філософія, вона близька тобі? Знову ж таки, от це, знаєш, поєднання розум, душа, тіло, наскільки близько?
Ну, так, звичайно, близька. В мене є один християнин, протестант, який навіть мене називає буддисткою. Не знаю, з чого це він взяв, власне кажучи, але мені дуже подобається дзен-буддизм і, в принципі, якоюсь мірою індуїзм. Ну, я цікавилась в свій час багатьма релігіями. І є щось таке, напевно, так що ти швиденько, слухай, та все так підмітила.
<laughs> Ні, мені просто здалося, що от така людина, як ти, ну щось має там бути, знаєш, поєднання цього всього.
Ну, слухай, може, ще треба покопатися в корінні. Я вже знаю, що в мене є німецьке коріння, польське коріння. Ну, слухай, ну східного немає, розумієш, де ж воно взялося? Ну, хіба що ця татаро-монгольська орда пройшлася десь колись по моєму.
А можливо, це мода, ні?
Ні, це просто світовідчуття, світосприйняття. Моди тут. Я, чесно кажучи, взагалі не гонюсь ні в чому за модою.
Ну, звичайно, знаєш, будь-яка людина, яка подорожує, а тим більше журналіст, хоча і не на роботі подорожує, скажімо так, а вже під час своєї відпустки, обов'язково намагається зупинити мить, тобто фотографує дуже багато.
Я через ці фотографування того світу всього не бачу, розумієш, тільки ходжу.
Мені здається, що...
Ну, що, попила каву?
Угу. До речі, смачна, класна.
Розслабилася?
Так, мені вже хорошо.
Смачна? Розслабилась? Ну, добре, тепер вставай, їдемо до одного класного чоловіка.
Так. Куди я? <laughs> Я більше цього не витримаю. Ні.
До коваля. Їдемо до коваля.
До коваля?
Ти не була в ковалів, я переконана.
До коваля поїхали.
Ми їдемо до коваля, який робить нам до десятиріччя сімейної газети лавочку, яку ми будемо встановлювати на алеї закоханих. Да, тут насправді такі робочі моменти, бачиш, ми вже тут третій раз. Чи це в нас буде справжня лавочка для закоханих? Зараз побачите.
От наші закохані прибувають. Саша, може їх можна причепити, щоб ми подивилися, як воно є?
Що це, в поцілунку?
Ну да.
Ай, мама моя рідна.
Зверніть увагу, по-перше, це дві підкови. Тобто підкови на щастя і поцілунок. От тут от мала бути от вона ця третя, бач, підковка.
А, маленька.
Да.
Угу.
Ну, вона дуже так, чесно кажучи, як корона, крім того ж, не забувай, що наші хмельничани обламують ці які елементи, які трошки виступають.
На жаль, так. Угу.
То ми і навіть цю літеру Є, бачиш, не так високо зробили, а трошки її присадили, для того, щоб не обламували.
Тетяна, то вам треба було, знаєте, на таких, ну, як його, ну, на таких болтиках прикрутити.
Ага.
Є, маленькі, є, по всій лавочці. І, да, і молодята, які сідають, сфотографувалися, потім собі на пам'ять куп, відкрутили і пішли додому.
І ніхто б не обламав. Це хороша ідея.
Навмисно так треба було, розумієте?
Правда, клас.
Навмисно треба було все це поробити, щоб...
Та я так думаю, що в результаті, Наталка, вони оце ж обламають. В мене є така підозра, ці наші молодята. Ну ти ж подумай, дивись, як це є серці.
Слухай, ну зараз є можливість, от дивись, звернутися, не ламайте, слухайте. Таку красу, ну нехай воно собі буде.
Ну. Сьогодні, до речі, знаєш, хто в нас буде в редакції? Міла Нітіч, ти ж її.
Я її дуже добре, я ж знімала про неї, так?
Так. Так. Вона буде, знаєш, через що?
А чого вона?
Через те, що у нас один читач переміг в конкурсі побачення з зіркою і вибрав саме Мілу Нітіч. Можеш собі уявити. Так?
І ви зараз організовуєте їм зустріч.
Так, але так, да.
Слухай, так це ж класно.
Вони зустрінуться тут, познайомляться, потім ідуть в кафе, і в них буде така зустріч.
Та це класно. Ти цілий день крутишся, вертишся, ото як білка в колесі. Знаєш, я от з тобою поїздила, побігала. <laughs> Таке враження, ну, що то не є робота головного редактора, або головний редактор, власне кажучи, в твоїй особі та є якийсь особливий.
Дуже активний, дуже активний.
От, не можу я зрозуміти цього, бо знаєш, ну, за стереотипом як сприймаєш? Головний редактор, там вичітка, там коригування певні, зрозуміло. Не забагато на себе береш.
Завжди.
Завжди багато і у всьому. Треба вже відвикати. Ну, не знаю, як це зробити, чесно кажучи. Ото я, напевне, в своїх цих планах, в мене там є подружка одна з Донецька, ми з нею завжди пишемо для себе план. То ми там останній раз написали, от я написала, що бути добрішою, там, більше любити людей, а ще треба написати менше на себе брати.
І ти думаєш, що в тебе вийде?
Ну, да, це називається лисим телятку вродиться, лисим телятку вмре.
Те, що вона занадто на себе багато бере відповідальності, а ми цим знову ж зловживаємо, там, той, хто тяне, ми, звичайно, не підганяємо її ні в якому випадку, але користуємося її цим таким, як би сказати, недоліком і навантажуємо дуже багато її проектами, якимось такими новими речами. І, ну, по посаді вона в нас головний редактор, мені здається, що частиною роботи вона би точно не повинна була б займатися.
О, а от нарешті і Міла наша. О, ура, ура! Нарешті ми вже чекаємо, не дочекаємось.
Дуже рада бачити.
Так, Людочка, так.
А це наш фанат, який виграв з побачення з
Доброго дня. Міла.
Очень приятно.
зіркою, тобто з
Дуже приємно.
Артем.
тобою.
Ми колись бачилися давно, але сьогодні вже наша така друга зустріч, напевно, що більш детальніша, <laughs> скажімо так.
Він, напевне, хоче побувати трошки в твоєму світлі, знаєш, так і сам стати зіркою, знаєш, правда?
Ну, це нормально.
Ну, вже даруй.
Це, до речі, вам.
У мене такого ще немає. Є, які хочеш, але такого <laughs> немає. Дуже дякую. Дуже дякую.
Ну, як класно, слухайте, коли наша редакція таке все організовує.
Все знімає,
Мені
А я як
правда?
таке це подобається.
глядач, от коли я оце все бачу, так, коли я це все бачу, мені зараз хочеться оплесками це все зустріти.
Ну все, відправляємо Нелю, давай, їх уже їдуть в кафе.
Ми поїхали. Всього найкращого.
Мрії здійснюються.
Була рада вас бачити, па-па.
Да, щасливо, щасливо, щасливо.
Щасливо.
Сенс життя у самому житті. І все. Ну і, звичайно, ми прийшли для того, щоб зробити себе щасливим, щоб жити щасливо і намагатися робити інших людей щасливими. Я намагаюся.
Вдається. Вдається.
Ну, не завжди. Я ж не можу так сказати це. Але, в принципі, в основному я вважаю, що я щаслива людина.
Чи доводилось тобі втрачати близьких?
Угу.
Ну, я думаю, що моя втрата якраз була таким моментом, який перевернув все моє життя, і особливо внутрішньо. Я була дуже близька з моєю мамою, тобто вона була моєю подругою, не тільки мамою, а подругою. І моя мама загинула в автокатастрофі. Це була така втрата, тобто в мене життя поділено до цього і після цього.
Як давно це було?
Це було 15 років тому. І раніше в мене було моя настільна книжка, це Бердяєв «Самопізнання», така є чудова книжка Миколи Бердяєва. Я от думала, що я буду читати цих всіх філософів. В той час ще якраз пішла в університет і думала, що я зрозумію суть життя і стану дуже мудрою. Але насправді я стала дуже мудрою, коли втратила маму. І зрозуміла, що на мене вже падає якась, скажімо, частина вантажу того, який вона несла на своїх плечах. Тобто от рано якось закінчилось це все. Юність і, можна навіть так сказати, райське життя.
А як ти дізналась, що її немає?
Ми разом з нею були.
Ти також потрапила в аварію?
Так, так. Я, коли прийшла до тями вже в лікарні, то я почула, як санітарки за дверима говорять, що бідна дівчинка, там, значить, мама загинула, а так мені не говорили через те, що в мене була травма голови. Ну, але я вже знала.
І ти відчуваєш досі, що тобі не вистачає її?
Важкий момент. Звичайно.
А хто в тебе от зараз родина, яка залишилась?
У мене є брат, який тоді був зовсім ще дитиною, коли мама загинула, і мені довелося взяти всі обов'язки мами, звичайно, для нього.
Хто в тебе є? Рідний?
І батько, 7 років.
А яка різниця в віці?
І батько є, з яким досі він не одружився. Так що отак от в мене така чоловіча родина. І є дідусь. От в мене жінки, я вже так от собі думаю, якось бабуся померла, мама загинула. В общем, нікого немає. От є таке дуже маленьке коло моєї родини. Ну і чоловік. І два коти.
І два коти, і теж чоловіки.
І теж чоловіки.
Колись ти створила школу журналістики, наскільки я пам'ятаю, та? От, в принципі, це був такий потужний осередок підготовки саме дітей, я можу так тут сказати, та які мріяли бути журналістами.
Ну, дітей, звичайно, бо це були школярі в основному.
Чому така ідея <laughs> прийшла до тебе? В принципі, це відповідально, мені здається, вчити когось. А тим більше професії, знаєш, одне діло там пораду якусь дати, все.
Так.
А навчати це дуже відповідально, тому що від того, як ти спочатку підійдеш до них, як ти їх заразиш отією професією і вміннями своїми, від того залежить, чи підуть вони далі в цю професію, наскільки вона буде їм цікава.
Угу. Ну, це однозначно, що так, але ідея була не моя, а ідея була Сергія Іщука, і він мене запросив, тому що йому були потрібні кадри для Єшки тоді, а я працювала в газеті «Проскурів». І він мене запросив, каже, от давай ми наберемо таку групу пробну спочатку. Виявилося, що та група 40 чоловік в результаті. Я аж злякалася, коли прийшла. І от ти будеш їх навчати журналістиці. Серед тих дітей залишилось дуже мало. Дуже мало. Десь 5 чоловік, яких одразу вони показали себе, виокремились. І для мене вони надзвичайно важливі люди в житті. Я не знаю, як я для них, але для мене абсолютно, тому що я, звичайно, по-перше, вони раніше склали кістяк цієї газети.
У вас продовжується дружба далі?
Є тоді, коли вона ще в 2000 році просто була газетою оголошень. І от вони почали її таким чином якби творити. І оце от були мої учні, і вони є великою частиною мого життя, і я ними горжуся. Звичайно, це Гріша Карякін, це Володя Гординський, це Неля Шпулак, Таня Новак, Сережа Прищепа. Ну, в общем, це класно, це те, чим я горжусь. Я ще якраз збиралась зустрітись зі своїми учнями. Там в мене є така до них певна розмова. І от а після того я йду на спорт. Я займаюся шейпінгом. Ну, крім того, що треба укріпляти розум, треба ще й тіло укріпляти. <laughs> Чесно кажучи, після того 10 років я вже десь приблизно ходжу туди. І коли я почала займатися, то зовсім інакше себе відчула. Ну, так дивно. Та, я там ще й енергію, знаєш, так трошки наповнююся. Не знаю, може, я якийсь вампір, слухай. <laughs> Ну, насправді це чисто для тіла.
Людина, яка, можна сказати, дала путівку мені в життя. Свого часу ми вперше познайомилися в 98-му році. І от з тих пір, навіть незважаючи на те, що я разом з нею зараз не працюю, ми підтримуємо такі нормальні дружні стосунки.
Вона якось відкрила мені шлях для моєї майбутньої професії. Ну, в принципі, це одна така в неї є така доля, да, ну, в моєму житті. А основна оце її дуже така нехарактерна для журналістів риса. Ми такі більш бігаємо, ми такі холеричні, а вона дуже спокійна. Коли з нею починаєш спілкуватися, якась в тебе проблема є, виникає, чи якісь питання, вона своїм спокій передає тобі. У тебе зовсім змінюється відношення до тієї проблеми чи того питання. Тобто ти стаєш спокійнішим, ну, мається на увазі проблемного, чи навпаки. І ще такий момент, я взагалі сам російськомовний, в російськомовному середовищі виріс, навчався в школі російськомовній. І Тетяна, вона для мене відкрила українську мову. Вона мене навчила мислити українською, працювати на українській мові і, власне, любити українську мову.
Приветик, приветик, королевна, приветик. Пішли, пішли, будемо їсти, пішли. Іди сюди, іди сюди. Собачки.